Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас гра Truberbrook. Трудербрук, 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 Трудербрук. <laughs> Це в нас Point and Click Adventure про якийсь, здається, табір. Через те, що тут пише "Come and visit Truberbrook for a perfect summer vacation". Тобто для ідеальної літньої відпустки відвідайте Truberbrook. І 1967 рік. Почати. Порожньо, я колись, перед історією, давайте видалю навіть, я колись один раз пробував починати хоча б щоб дізнатися. Давайте передісторія. Як ви можете бачити, гра українською мовою. Але тільки текстово. Озвучено воно все англійською. Буду старатися встигати читати те, що буде показувати на екрані. <laughs> Що ж, погнали. Опа, бачимо, персонажка наша під'їжджає до заправки на мотоциклі.
Sorry, pal.
Вибач, подругу.
We're out of gas and your engine is boiling.
Пальне скінчилося. Ще й двигун закипає.
Let's see if we can fix you up here.
Глянемо, чи зможемо тебе полагодити.
We'll be back on the road in no time.
Скоро знову повертатися на дорогу.
Stranded in the middle of nowhere.
Застрягла посеред ніде. Посеред ніде застрягли. Щось таке?
Terra Incognita Scenic Highway.
Мальовниче шосе, невідома земля.
Next town ahead.
Місто попереду, приморський постріл.
Long shot by the sea. Sounds promising.
Звучить багатообіцяюче. Ну-ка, є в нас пальне?
No juice.
Немає енергії. No juice. Немає соку. Що це у нас? Морозивко? Хоч морозивка?
I wish. It's frozen shut.
Якби ж то замерзло намертво. А що тут?
Somebody forgot their toolbox.
Хтось забув ящик з інструментами. О, нам знадобиться. Візьми-ка його. Чудово.
This loot box contains only some rusty picks.
В ящику лише іржаві плоскогубці. Добре, маємо іржаві плоскогубці.
If it wasn't for the sand and rubble, the impenetrable darkness, the legions of bugs, and that awful smell of gasoline everywhere, this sure could make a nice place for a picnic.
Якби не пісок, непроглядна темрява. <laughs> Це могло бути чудове місце для пікніка, просто прекрасно. Говорити з дверима. Агов, тут хтось є?
Hello? Anybody in there? I could really use some gas.
Мені потрібно пальне.
Can you please let me in?
Пустіть мене, будь ласка, я не вампірка, чесно.
I'm totally not a vampire, I swear.
<laughs> Просто спробуй відкрити.
Locked. Of course.
Замкнено, ну звісно. Що це в нас? Шини якісь. Спалені?
My tires should still last a couple of miles.
Мої шини витримають ще кілька миль. Ну-ка, у вікно зазирни.
Dad used to say, a flawless establishment needs flawless window panes.
Тато любив... Що тато любив повторювати?
Dad used to say, a flawless establishment needs flawless window panes.
Тато любив повторювати, бездоганний заклад потребує бездоганних вікон. Взагалі, тато базував. Що я можу сказати? По-любому базував. Що з мотоциклом?
Out of gas.
Пального немає.
And the engine is overheated.
І двигун перегрівається. Це що таке? Це знак в нас, так?
Milestones. <laughs> Did they ever actually help anyone?
Вказівники, вони взагалі колись комусь допомагали? Опа, зірки!
Some of these constellations seem familiar.
Деякі сузір'я виглядають знайомими, чи ні?
Or do they?
Не знаю, трикутник, можливо?
Some of these
Ну-ка, вивіска. Вивіска працює.
Tiny rock gas station. A beacon in the dark.
Заправка невеликий камінь. Маяк в темряві. Добре. Що в нас з знаком?
Hansen's ice cream. I used to love it when I was little.
Вона любила в дитинстві це морозиво. Можливо, плоскогубцями вийде відкрити двері?
How should I open the door with these rusty pipes?
Як мені відкрити двері цими ржавими плоскогубцями? Так, ну якби тут був килимок. Стоп. Вона не хоче рухати камінчик. Але якби вона порухала камінчик, можливо, там є щось? Ну-ка, це.
I wish.
Так, добре. Я бачу, що я не можу розібратися. Опа.
Does it ever rain here anyway?
Тут взагалі дощить коли-небудь? О!
No way. A hidden replacement key.
Не може бути. Прихований запасний ключ.
That was too easy.
Це було занадто легко. Ніби він хотів, щоб його знайшли.
As if he wanted to be found.
<laughs> Ключик, забирай його. Він точно хотів, щоб його знайшли. Тепер давай ключиком відкриваємо.
It fits.
Підходить? Можна сказати, що це було просто.
It's almost too easy.
Добре, відкривай. Так, бачу, що тут аж забігайлівка всередині багато всього є.
It's pitch black. I can't even see my own hands.
Ох, як темно. Я навіть власних рук не бачу. Щось таке.
There's something funny about that picture.
Є щось смішне в цій картині, але я не бачу картини. Як би б це світло увімкнути? У мене нема ліхтарика.
Що? А, помацай картину.
Whoops. A hidden switch.
Йой! Прихована перемичка.
This must be the main fuse.
Це має бути головний запобіжник. Опа! Чудово. Тепер все видно. Що на картинах?
I know this image.
Я знаю це зображення.
Daytona Beach Race 58. What an event.
Якісь там перегони, каже, що це була крута подія. Що це стаканчик?
Extra large, no refill.
Так, добре, дуже великий стаканчик ми підняли. Щось тут є?
Looks dusty.
Ні, дякую, виглядає брудним. Так, а це?
Cherry pie. If there's something I can't stand, it's cherry pie and hot coffee.
Вишневий пиріг. Якщо є щось, від чого я не можу відмовитися, це вишневий пиріг і гаряча кава.
Coffee.
Кава.
If there's something I can't stand, it's cherry pie and hot coffee.
Добре, давай. Давай готувати каву. Що це?
This is the end of nowhere. I wonder if these postcards would ever reach their destination.
Ми в кінці ніде, цікаво. Ці листівки коли-небудь досягнуть місця призначення. Хочеш взяти одненьку?
This one shows a map of the area. I take it with me.
Мапа області.
Quite off the beaten track.
Замаскована. Це що це?
20% bun, 5% cold cuts, and 75% cling film. Thanks, but no thanks.
75% плівки. Ні, ну це от вона зараз базанула. <laughs> Я прям відчув це. Музику можна увімкнути.
Again, that ghastly tune.
Знову дурнувата мелодія. Так, окей.
Looks dusty.
Ні, дуже брудно. А що не так? У нас є екстра великий стаканчик. Я не можу ніяк його викликати ніде. О, ну-ка.
All I have left are a few Deutschmarks. Pretty useless out here anyways.
Каже, що в них залишилось тільки декілька марок, і їх все рівно тут не використати. Добре. Ну що ж. Давай на виходь звідси. Якщо запобіжник я вже зробив, тоді давай заправимося.
Now they are working again. Drink.
Знову працює.
You must be dying of thirst.
Випий. Ти мабуть, помираєш від спраги. Я не встиг прочитати, але переклад, мабуть, такий.
Those pliers Won't help me with that.
Плоскогубці мені з цим не допоможуть. Тут плоскогубці ти теж не візьмеш. Добре, заходь всередину. Ну нічого так. Бізон.
It's a picture of a buffalo.
Зображення буйвола. Вибач, буйвол, я не хотів тебе обізвати бізоном.
The landscape on that picture vaguely reminds
Пейзаж на цій картині трішки нагадує мені дім.
what I wouldn't give to be.
Віддала б що завгодно, щоб що?
What I wouldn't give to.
Щоб бути там. Це якесь місто. Так, ну добре, в мене є екстра великий стаканчик, якщо перегрівається в неї цей. Якщо в неї перегрівається її двигун, потрібно дати хоча б їй води в двигун заправити. Я бачу, що це зараз точно не зима, тому антифріз не обов'язковий. Стоп, хвилиночку. Екстра великий. Нас тут намерзло.
I wish. It's frozen shut.
Угу, зачинено намертво. Я просто що подумав? Я подумав, що можна води набрати, так? Води набрати і з води зробити або кави, або антифріз. Ну, залити в двигун, маю це на увазі.
Coffee. If there's something I can't stand, it's cherry pie and hot
Вишневого пирога та гарячої кави. Ну що ж, є вишневий пиріг. Зараз ми тобі каву нарішаємо.
looks dusty.
Ні, дуже брудно. Я розумію, що це тільки пролог, але він вже зайняв у мене дуже багато часу. Це треба, значить, вчитися грати в цю гру. Ну, не просто ж так, тут такий пролог довгий. Так, ну-ка.
Not until I have found a way to cool down the engine.
Потрібно знайти ще щось, щоб охолодити двигун.
Hansen's ice cream. At least the cold chain is unbroken.
Що?
At least the cold chain is unbroken.
Холодильний ланцюг не розбитий, не зрозумів. Так, хвилиночку. Плоскогубці.
Electrical cables.
Електричні кабелі.
Zip.
Так, хвилиночку, я тут перекусив кабель. А навіщо? Зрозумів, навіщо. Воно відтануло, і тепер можна водичку набрати в стакан.
Cold as ice. Exactly what I need.
Саме те, що мені потрібно. Зачекай хвилинку.
Сюди не можна використати. Та йо, я хотів їй кави зробити. Ну, типу, як? Я продовжуватиму рухатися далі. Але ж я хочу випити кави.
There you go. Have some Kool-Aid.
Ось так, невеличка охолодомога, чи що вона там сказала. Я хотів
Dad used to.
би зробити їй кави. Бо це ж комфортно продовжувати рухатися далі, коли ти випив кави. Коли ти те, чим можеш насолодитися, використав. Хоча, мабуть, цей пиріг вже надто старий. Хвилиночку. Я хотів би вимкнути. Я не хочу залишати все тут, як є. Але що ж, добре. Поїхали, мабуть. Я старався зробити тобі кави, але, схоже, ти сама не хотіла випити кави.
Done.
Готово.
Finally, we can get off.
Нарешті ми виберемося звідси. Але ж ти їдеш далі в нікуди. Все, щасливої дороги. <laughs> Ну, годі тобі.
Oh, come on. Start already.
Заводься.
It's that darn oil pump again. Looks like we'll be stuck here for a while.
Знову цей масляний насос, мені здається, ми тут застрягли надовго. Та. Це, мабуть, пише студії, які займалися розробкою гри. О, вау, тут відео! Окей, їде. Але ж вона їхала на мотоциклі, а не на цьому. Не на фургончику. Head up present. Взагалі, це, знаєте, це так. Оця лампова атмосфера. BTF, відео by BTF. Лампова атмосфера, це, знаєте, це цей фургончик Truberbrook. Фургончик Volkswagen. Я не знаю, який саме, але вони завжди якимись такими цими от милими ці фургончики виглядають. Мені здається, саме те для подорожі далекої з друзями. Або просто в якійсь дуже приємній компанії. Коли ти собі їдеш кудись в middle of nowhere, і ви там займаєтесь якимись прикольними справами. Відкрити для себе якусь нову незвідану місцевість. Знаєте, що я зрозумів? Я зрозумів, що останнім часом я вибираю ігри, від яких іде вайб подорожі. І чомусь от в мене зараз вже на самому початку гри, перших 15 хвилин, вже є відчуття того, що ось це гра про якусь чарівну, чудову подорож. Це, власне, те, звідки в неї взялася листівка, правильно? Якщо я не помиляюся, то тут вся ця графіка зроблена саме ляльковою. Ну, тобто, це лялькова гра. Come on, це ж хіба не унікальний стиль. Я такого раніше не бачив. Ну, просто зразу так не згадується, щоб якась лялькова гра була в мене до цього.
Ой, це він в Truberbrook приїхав, так? Ось, значить, він піднявся по такому схилу, піднявся серпантином гори і вже в'їхав в Truberbrook. Хоча він дуже ризиковий, я б так не ризикнув їхати. Ой, вже бачу, що там багато локацій буде цікавих, де ми будемо грати і щось дізнаватись. Пролог. Інцидент Лазаря. Інцидент Лазаря? Так, окей, це на фургончику під'їжджає наш герой, так? Німеччина, 1967 рік. Головний герой чоловік таки, бачите? А це в нас передісторія була жінка. Це в нас маршрутний такий?
You sure this is the right place?
Ви впевнені, що це те місце?
When's the next bus back to the city?
А коли наступний автобус до міста? Все. Потрібно було задавати питання до того, як ти вийшов з автобусу. <laughs>
Beverly, I have arrived. I feel spewn out into the most barren, dark void in Earth.
Беверлі, я приїхав. Таке відчуття, ніби у
All things considered, this could most likely be the best vacation ever.
найбезлюдніше місце в світі, мабуть. Але зважаючи на це, це має бути найліпший відпочинок за все моє життя.
Feeling chilled out already.
Я вже відпочиваю. <laughs> Почуття гумору в чоловіка є.
The next city is like 1,000 miles away.
Наступне місто десь через 1000 миль. Серйозно?
Ah, yes, that's where I am.
А, так, ось де я. Що на цьому пише?
The bus stop. My gateway to the outside world.
Автобусна зупинка. Мій вихід до зовнішнього світу. Добре, ходімо. Ні, ну я якби приїхав би, я першим ділом пішов би на пірс і подивився б на озеро.
Brrr, looks cold.
Бррр, холодне на вигляд. Ти ж сюди не за тим, щоб воно на вигляд було не холодне прийшов. Воно ж гарне. Спокійне, тихе.
Its heydays are over.
Його славним дням кінець. <laughs> Так, що ж? Є тут хтось? Тільки мапи якісь можна подивитися. Тут зачинено, мабуть, ставні закриті.
A hiking map of the region. The upper section has been torn off.
Похідна мапа регіону. Верхня частина відірвана. Там що?
I wonder what that is.
Цікаво, що це таке? Справді. Ходімо далі. Що ж там ще робити? Ну, нам треба хоча б до якогось місця, де ми будемо тусити. Дістатися до якийсь готель, можливо. О, дивіться, це містечко. Клас. Там лисиця.
Arrived at destination after a short walk. Truberbrook, a tranquil little town. Seems a bit run down. I must say, Beverly, I absolutely fell in love with this town already.
<laughs> Він так сказав. Він якийсь такий. Він типу, жартує, я так розумію, так? Він прибув, каже, після невеличкої подорожі прибув у містечко, місце призначення, Truberbrook. Маленьке містечко, і він вже по вуха в нього закоханий. Бачу на дорозі лиса.
That is one strange-looking cat.
<laughs> Каже, що закоханий в місто, але каже, це дивно виглядає кішка.
This bucket seems to have been hung here for purely decorative reasons.
<laughs> Окей, каже, що в якості декорації там висить відро. Привітайся з кішкою. <laughs> Втекла кішка, блін. <laughs> Каже, дивна кішка. <laughs> Так, дивись, якийсь лицар.
That's probably the town's landmark.
Це, ймовірно, визначна пам'ятка міста. Що це що на вивісці?
The Mysterious Village.
Таємниче село. Я можу вивіску записати. Давай записуй. Чик. Діставай свій апарат.
Beverly, I discovered the local movie theater, Mobius Palace. The favorite genres around here appear to be Western and noir.
Так, каже, що знайшов місцевий кінотеатр. І найпопулярнішим жанром тут є вестерни і нуар. О, цікаво. Тобто, добре, про відро він нічого не буде казати. Він спілкується з якоюсь Беверлі. Він для неї пише інформацію, якусь записує. Можливо, вони журналісти.
Small ads, postings, announcements.
Окей.
They're holding a town fair soon. Exciting.
Скоро буде міський ярмарок. Цікаво. Це оголошення були. Це що?
This must be the place.
Це має бути те, що треба. Добре, заходь. Ми дістались до готелю. Можна було піти ще вище містом, але я впевнений, що ми потім ще сходимо.
Evening.
Вечір в хату.
Hey.
Привіт. <laughs> Це жах. Що це за переклад?
Nobody there, huh?
Нікого, так?
Doesn't seem so.
Схоже на те. Так це значить, він не для неї записує, це не вона Беверлі.
Where is everyone?
Де всі?
I saw someone here just a minute ago.
Я щойно когось бачила.
Any idea?
Just try again.
Є ідеї? Спробуй ще раз. Давай.
Hello?
Аго?
I'm not going to give up.
Я не здамся. Давай, ще раз брязни. Опа!
Good afternoon. How can I help you, darling?
There's a room reserved for me. You know, the lottery?
<laughs>
I won a stay over here.
You won?
Окей. Виграв.
How can you win a stay in Truberbrook?
Well, actually, I don't really remember taking part in any lottery myself.
<laughs>
Yet I received this winning notification.
Окей.
What was the name again?
Яке ваше ім'я? Так, дивіться, він каже, що вона так вилізла звідти знизу і каже, що вам, Любчику, добрий вечір, що тобі, Любчику? Каже, що я виграв, що тут має бути зарезервоване на мене ім'я. І я виграв цей. Я виграв сюди подорож. Каже, як можна виграти перебування в Трубербруці? <laughs> Типу, жартує, що це ти не виграв нічого. Він каже, що я не приймав участь ні в якій лотереї, але ось в мене є квиточок, я переміг. І каже, як тебе звати? Тепер давайте визначимо, наскільки сильно він у нас сноб. Він просто назве себе на ім'я.
Name's Tannhauser.
Tannhauser, Tannhauser, Elevenhauser.
Тенгайзер.
Oh, Dr. Hans Tannhauser. Oh yes, here we have it.
Доктор Тансенгаузер.
Say, is it a quiet room?
Seeking some peace and quiet.
Номер тихий. Хочете тихий
Uh-huh.
Well, I'm working on a text and I could really use some serenity.
спокій? Ну, я працюю над текстом, і мені потрібно.
Text? Are you a kind of writer or something?
Текстом? Ви письменник? Так. У якому сенсі так, я фізик. Зазвичай я працюю в університеті. Я б так не сказав. Напишу, скажу, що я працюю в університеті.
Normally, I work for a university. Right now, I'm writing a paper on quantum physics.
Зараз я пишу про квантову фізику.
I've heard worse. You arrived just in time for the big anniversary celebration.
Я чула гірше.
Truberbrook is a bit noisier than usual around these days.
Ага.
But apart from that, I'd say you have nothing to worry about in terms of disturbance.
Окей.
Here's your key, Dr. Tannhauser. My name is Trude, by the way.
If you don't mind, where are all the other guests?
Let's put it this way. The season in Truberbrook is already over.
I get the impression the season has been over for some time.
<laughs> Чому вони всі на мене подивились?
Добре, він пішов наверх. Що вона йому сказала? Що найтемніша ніч, Тангайзер зустрічає незнайомця. Ух ти. Окей, значить, вільного переміщення між локаціями в мене немає. Що сказала? Що він робить?
What?
Йой. Опа, зник.
Please, you've got to help me.
Будь ласка, допоможіть. Ось і загадка. Він сказав, що він фізик, який пише про квантову фізику.
Did that guy just disappear with my paper?
Це просто зник в мене перед... Ага.
Something unusual happened.
Сталося дещо незвичне.
There was an uninvited guest in my room tonight.
Цієї ночі в моєму номері був посторонній гість.
Now that he's escaped, I'm going to chase him down.
Він зник, але я спробую його вислідити. Так, добре, я зрозумів, мені треба читати переклад зразу. Бо я не встигаю говорити. Коротше, вона сказала, що зараз кінець сезону, що він приїхав якраз коли буде фестиваль, і що йому не варто переживати стосовно того, що хтось його потривожить в номері. Через те, що, ну, навіть те, що зараз фестиваль, все рівно зараз тихо. В Трудербруці. Окей, що там в валізі?
What a mess.
Який безлад. Так, я бачу, що в мене вже досить таки чимало часу пройшло, тому давайте що? Давайте з вами будемо проходити це потім. Зараз ми отримали тільки зав'язочку, у нас клікбейтик, цікаво дізнатися, що це за чоловік був, як це він так раптово зник і як це пов'язано з квантовою фізикою, бо я впевнений, що це якимось чином точно має бути пов'язано. Бачу тут лохнеське чудовисько, шафа, якась, коротше, декорації просто прекрасні в готелі. Ну, все, я готовий йти далі, але зараз треба взяти паузу. Наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!